І на завершення випуску традиційно про погоду на вихідні та на наступний тиждень. За даними синоптиків Чернівецького гідрометцентру, у суботу, 23 березня, температура повітря прогріється до 18 градусів тепла, а в неділю пройдуть дощі.
Цей тиждень приніс буковинцям похмуру погоду, дощ та сніг. Чи очікувати весняного тепла на Буковині в останній тиждень березня? На вихідних погода у Чернівецькій області буде мінливою.
Температури вдень підвищуватимуться до 15-18 градусів вище тепла, вище нуля, вибачте, і опадів не очікується. В неділю вдень через територію області пройде холодний атмосферний фронт, і хоча ранок буде ще теплий, близько 6-8 градусів тепла, але істотного добового ходу температури в неділю не відбудеться, так як уже в першій половині дня небо затягне хмарами і протягом дня пройдуть дощі, місцями навіть з грозами.
У понеділок, 25 березня, на Буковині очікуються незначні дощі. Температура повітря плюс 8-9 градусів. А з вівторка у Чернівецькій області потепліє.
Надалі ми знову перебудується поле на південно-західні процеси і поступово у нас температури підвищуватимуться, і фон основний денних температур наступного тижня буде 11-16 градусів тепла. Так що наступний тиждень буде весняним, але не зовсім сухим. Вівторок і середа без опадів, а ось уже з другої половини дня четверга та й на всі вихідні ми очікуємо вихід нового циклону, дощі.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак. Новини C4.